Всім доброго ранку. Зараз з вами вип'ю каву, почитаю коментарі і покажу свою вагу на сьогодні. Так як я худну з 1 травня цього року з ваги 133 400. І покажу вагу на сьогодні на 27 серпня. Отакий в мене вже мінус. Скоро буде мінус 27. Це за 3 місяці і 26 днів. Майже 4 місяці вже худну. Без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків. Просто їм і худну. Змінила харчування, поприбирала шкідливе. Все, можна їсти і можна худнути. І лягати спати з ситою. І їсти вночі можна. Взагалі їсти можна в будь-який час. Єдине ж порція 300-400 і їсти продукти з категорії дозволених. І все. І все буде супер. Так. Коментарі. Таня, Яночка, смачного, Київ, 3 сердечки, щиро вам дякую. Так, Ольга, Яночка, ви зранку тільки каву п'єте без нічого. Коли як? Коли як? Саме найчаще просто, да, просто кава з вершками, без цукрозамінника, без нічого. Буває, з кисломолочним сиром можу. Якщо я вже так прокинулася, дай мені наче їсти хочеться. Відчуваю такий голод всередині. Беру сир кисломолочний. Якщо вже сир піднадоїв, бо і таке буває. Або якийсь такий бува трапляється, він не дуже якийсь смачний. Можна зробити вафлі, туди додати какао. Отака вещь. До кави взагалі розкішно. Можу висівки сухі взяти, просто сухі висівки. І все. І також мені норм. Так. Десь тут і був коментар за висівки. То скільки висівок на один день? Дві. Дві столові ложки. Хоч млинці, хоч у хліб, хоч кашу з них зробити, хоч сухими з'їсти. 2 столові ложки. Це для тих, хто хоче їсти і худнути. Так, Наталя, добрий вечір. А каву з цукрозамінником можна, бо страшний кавоман і без цукру ніяк, а дуже хочеться. Звичайно, можна. З молоком, з вершками, з цукрозамінником. Цукрозамінник такий, який вам подобається. Звичайно, можна. Тут можна. Так, Анжеліка, смачного, 3 сердечки. Щиро вам дякую. Ірина Діденко, багато-багато сердечок. Щиро вам дякую. Лариса, я за Фіоною, царство їй небесне, рік спостерігала, але так і не ризикнула на кето. Я взагалі м'ясо не люблю, а то ще й жир не треба. А зараз уже є дослідження, що кето дуже шкодить серцево-судинній системі. Ну, я думаю, воно всьому буде шкодити. Особливо, якщо, я не знаю, як ведуть вони свої чи курси, чи марафони. Це я в Тіктоці бачила. Про кето. Нічого вона сказала, рахувати не треба. Я не знаю, як це. Не рахувати. Прибираються вуглеводи, їсться жирна їжа, м'ясна жирна їжа. І овочі. Як не рахувати? Я 3 тижні була на кето, я все вираховувала. Все, щоб там все сходилося і по жирам, і по вуглеводам, і по білкам. А вона каже, нічого рахувати не треба. А якщо ти більше будеш переїдати? Ну, я не знаю, як. Як вони таке радять взагалі. І ціна, здається, 3 тисячі. 3 тисячі, типа. Марафон, чи група, чи курс, чи як воно там називається. А кето це дуже така, ну, якщо його все там ідеально прям один в один дотримуватись, і до цього треба бути, да, по органам, поздавати аналізи, все перепровірити, чи тобі можна таке робити над собою. А там просто, ще й рахувати нічого не треба.
Дивно якось. Вона каже, з нею вже схудли там 30 тисяч людей. Хоча я зайшла до неї на сторінку, там підписників, мабуть, тисяч 7. Не знаю, якось дивно так все це. Ну, те, що шкодить, да. Особливо, я ж говорю, якщо його робити, та ще і бездумно, бездурно, об'їдатися жиром. Там же і ці піднімаються. Боже, бо я купляла оці тест-полоски, перевіряла. Коротше, заморочка така, що ну його в баню. Так, щиро дякую, Аліна, яка ви молодець, 5 сердечок, щиро вам дякую. Таня, Яночка, дякую вам, ви молодчинка, Київ, 3 сердечки, щиро дякую. Мега, Яночка, доброго вечора. Я з вами почала пити молоко. Зранку кава з молоком і снідаю, коли хочеться, в 11 чи в 12 годин. Щиро вам дякую за мотивацію і позитив. Я вам також дуже-дуже всім дякую. Дуже, дуже дякую. Так, Ніна, Яна, про конфеты, мороженое, пирожки слушать как-то не очень. А на що його тоді слухати? Напишите, как все происходило, ваше похудение. Вы так быстро говорите, что ничего не понятно, как надо делать и что есть. Напишите. Це я свій шлях, да? 2 місяці, як я йшла до цього, маю написати, і потім 4 місяці, як я вже худну. Це вже вийде така брошурка, якщо його писати. Так, дипред, протеїн додавайте в грецький йогурт. Туди ж жменю лохини і ложку чіа. Настоїться і така класна кремова консистенція виходить. Смакота і ситість дасть. Щиро дякую. Да, це було б дійсно смачно. Так, щиро дякую. Так, лайф, лайф. Яна підписалась на ваш канал, побачила його вперше і не зрозуміла, від чого ви схудли. Від вівсяних висівок, то скільки їх і в яке время можна їсти? 2 ложки вівсяних висівок їсти можна в будь-який час і в будь-якому виді. Хоч в сирому, хоч в приготованому, хоч в омлет додавати, хоч в салат, хоч в кефір, хоч в ряжанку, хоч куди хочеться. Від чого ви схудли? Змінила харчування, поприбирала все шкідливе. Все шкідливе поприбирала. Їм більше білкових продуктів, їм більше овочів. Якщо більш цікаво, можна серед моїх всіх відео спуститися ближче донизу, да? Там, де решітка одиничка, решітка двієчка і так далі. Там будуть продукти, які я їла, які я не їла і що я їла в обмеженій кількості. Якось так. Добрий день, Яна. Колись писала відгук про те, як ми родиною стрункішаємо з вами. Результат ваш вражає, просто без слів. І так, то нормально, що хто думає, що ви на ліках для схуднення. Але ж перевірте, народ, 2 місяці буде лише 8 вересня, як ми почали. Результат вже в мене мінус 4,5 кілограми. І в мами, і в чоловіка так само, однаково. Але ж ми різні, харчування однакове. Дозволяємо собі лише через день кавун, так, дозволяємо собі через день лише кавун на трьох. Хоч повільно, а штани вже на ремені. Щиро вам дякую, ви великі молодці. Просто великі молодці. Це супер. Просто супер. Кавун. І мені тепер кавуна захотілося. Щиро дякую, що поділилися. Щиро дякую. Наталія. Яночка, я жінка вже досить поважного віку, але дуже хотіла б мати таку подругу, як ви. Зичу вам успіху, бо щира людина заслуговує на успіх. Хоча добиваються успіху зазвичай хитрі і корисливі. <laughs> А ви унікальна, дуже щира і відкрита людина, таких, як ви, все менше, на превеликий жаль. Бережіть себе. Хочу, щоб у вас все склалося якнайкраще. 3 сердечки. Щиро вам дякую. Просто дуже щиро дякую.
Щиро дякую. Нехай у вас буде все добре. Здоров'я вам і всього самого, самого найкращого. Юля, ви така молодець, як ви перестали їсти солодке? Для мене це як щось неможливе, день без снікерса. Це не жила, як себе переконати. Мене здоров'я почало переконувати. Скоріше, його відсутність. Звичайно, було важкувато. Важкувато, особливо важкувато було в супермаркетах. Але я заміняла млинцями з сиром кисломолочним, різну випічку робила солодку, воду пила оцю на цукрозамінниках. Також робила різні десертики з ряжанки, з какао. І так потрішку воно і відходило, слава Богу. А місяць пройшов, там уже не було такого, що прям... Бо в мене останні місяці так і було. Щоб в мене день пройшов, а я нічого не з'їла солодкого, ні. Такого не могло бути. Бо я б точно що, і день би не прожила. То вже день би був даремно прожитий. Так, ось вам пишуть, якщо їсти достатньо білку, на солодке не тягне, перевірено. Бо я була сладкоїжкою, а зараз не хочу взагалі. Хочеться солодкого, з'їжте шматок м'яса або рибки, або яйце, спробуйте і побачте. Так, дійсно, організм, йому треба білок. Напряму він нам це не каже. Він нам подає якісь сигнали, то нам і хочеться, да? Чогось такого. Солоденького, солоненького, якихось чіпсів, сухариків, там, я не знаю, в кого що, да? Свої забаганки. Да, якщо їсти білок, ну і все рівно, взагалі треба час. Тому що навіть коли я ж білку вже почала їсти багатенько, то з перших днів, але там тиждень пройшов, а звичка то все рівно залишилася. Як це я буду там каву пити без конфетки, да? Ще ж і звичка. Солодке готую кожного дня на стевії, просто купити легше, але сам потім важче стаєш. Відмовитися від солодкого смаку не можу і не буду. А навіщо? Якщо є цукрозамінники, тим паче натуральні. Чому і ні? Ну, я скажу так, коли я пила навіть оці газовані напої на цукрові, мені їх хотілося на постійній основі. Я прям, бували такі дні, я прям, ой, я води не могла напитися. Мені тільки-тільки треба було це солодке газоване. Тільки тоді я могла, да, напитися, дійсно напитися. І мені хотілося, хотілося і хотілося більше. Коли я почала купувати отакі на цукрозаміннику, в мене немає такої тяги, щоб пити постійно. Немає. Я думаю, скоріше за все, цукор визиває залежність таки. Все-таки визиває залежність. А ці, що напої на цукрозаміннику, скоріше за все, звикання до них немає. Тому що я перший місяць, да, я їх багатенько пила, там, другий місяць, третій менше, а на четвертий я не знаю, я купувала декілька разів. І все, мені не хочеться. Мені просто не хочеться. Так, все. Продовжу в наступному відео, ще почитаю коментарі. Всім гарного, тихого дня і гарних схуднень.